Всім привіт! Ми продовжуємо далі грати на Pz Kw 1 і намагаємося далі брати відмітки, доки є в мене ліміт бойової перепустки. Погнали! Карта дуже велика для моєї техніки, особливо. Хоча це буде мені доволі таки погано з неї грати, так як в мене є відро на голові. Ну, поїхали. Все рівно у нас немає іншого виходу. Клас. Одного висосали вже. На Т-34 понаглів. Волверайн також. Що там робить Т-1? О. Поки що дана ситуація відчувається не дуже. Мабуть, переїдемо, будемо відстрілювати хоча б щось.
Ну, я під артою стою. Плачевно. А в мене немає іншого вибору, мені потрібно проїхати якраз зараз. Інакше мене просто артилерія задушить. Поки ти моє відро не побачив, потрібно тебе розносити. Тому союзник заводив. Не знаю, є там ПТ чи немає. Ну, ти хорош. Він думає, що він мене переграє, чи що. Ну, звісно, вони вдвох з леопардом мене й переграють. Але ж вдвох. Чудова гра, мені подобається.
Ну, є. Ні, не витримаю. Просто не витримаю я це все. Дуже багато техніки. Ну, в мене були шанси, звісно, виграти. Але якби не було арти. Я б міг це винести, ну, самі розумієте. Одному важко. Так. Вже й так, як міг, так і відбивався. Майже 1000 досвіду в поразки. Шикарний бій. Погнали далі. Так. Ну, я туди не поїду. Щоб бути під Хумелем і Су-8, мені це не треба. Я краще поїду в місто.
Де будиночки? Там хай розважаються. Вон ПЗ-4H, він його шотне, якщо попаде. Тому Емірсі, що, звісно, в нього фугаска стоїть. Хоча, мені здається, там всі грають на фугаски. Ну, звісно, все ж буде так, що ми програємо через прорив тієї зони. Ой. Що я тут забув? Мені здається, все ж таки захистять якось. О, а вони там взагалі нагліють, чи що? Тобі немає чим зайнятись, чи що ти по мені стріляєш? Сміливий дуже. Сусота. Екскалібур, Су-100. О, П-43, дивіться.
Давай ще раз вилізеш, ні? Ну, як ні, то я поїхав. Чекати не буду. Так. Все дуже-дуже і дуже погано. Я просто не знаю, що мені робити. Мене просто зараз в два танки запушать. Т-67 з екскалібуром. А ви збивати поїдете? Я на басото катить не хочу. Нарешті. Їх не бачу. Ти розумієш, що ти картон? Знову по мене будуть їхати?
Ти думаєш, ти не читаємий? Чи що? Я, звісно, до бази не доїду. Це і так всім зрозуміло, я думаю. Ну, однак я ще, мабуть, КВ першого до П-43 по драконю. Опа. Та відчепіться від мене. Ну, 2000. Це і так поразка. А на базі базу захвачує або АРМТ, або Хумен. Тут два варіанти. Ну, я ж говорю, я один. В полі не воїн. Так, думаю, ще, мабуть, це буде коротке таке відео. Ще один бій скатаємо, якраз доки резерви закінчаться. Ну, поки що ми тримаємо 2200 середнього урону на п'ятому рівні. Не знаю, вчитуючи, скільки я на ньому середньому урону беру, я б сюди взагалі 1400 пихав на 100%. Дуже якось легко ця машина йде в мене. Можливо, це в мене лише. В інших є певні проблеми з грою на цьому танку. Не сумніваюсь. Все ж таки в мене є як тут екіпаж, у мене є допай у виді шоколаду. Збалансована під мій стиль ця обладнання.
Ну, до речі, 162 пробою це вистачає для всіх майже машин. На навіть сьомому рівні. Хоча є певні машини на сьомому рівні, які буде дуже важко пробити з таким пробиванням. Це як Т-28 ШМС, оце що це. Ну, коротше, ПТСАУ Америки, ПТСАУ другого ЛБЗ і подібне. Броньована техніка. З цим, мабуть, все ж таки виникатимуть певні проблеми. Однак і їх можна пробивати, у них є слабкі місця. Опа. Топовий Т-150. Це погано. По 3 сотні отримувати кожного разу це не дуже добре. Особливо, коли ти не розумієш, де там на задній частині стоїть ще одна машина. Ну, десь ось тут. Бачите, які розбирають класно. А43 там стоїть. Ну, квасик, підсвіти мені його. А, і бурза. Да, відчепися від моєї пушки. Ну, ти диви. Ж ви зрозумів, він мені в комбашню закидає. З усіма пострілами. Обожнюю цю гру. З тебе вистачить.
Ну давай, ти ж хочеш. Що ж ти хочеш і мовчиш? Мені потрібно вертатись і допомагати з центральної частини відстрілювати КВ-2. Однак я поки доїду, вони, мабуть, прорвуться. А це не дуже добре. Якщо я доїду і КВ-2 залишиться на своєму місці, хоча це практично нереально. Так як зараз ось тут прорвуть і вони покатять. Моє завдання хоча б доїхати ж до ось цієї позиції. Незасвіченим. У мене зараз Т-50 засвітить. Мене почне розбирати ось з гірки. А може і не будуть. Хто знає. Ні, не будуть. Ну, у мене альтернатив немає, мені потрібно лізти наверх. Нагору. Успокойся, я тут виконую свою роботу. Можна мені тут допомогти з цим чудом? КВ перший. Ти допомагати будеш? З КВ2 ми й так якось розберемось. ТМТшку ти міг би забрати. КВ перший. Мені зараз не дуже до вподоби буде викатувати на КВ2.
Ну, звісно, він мене проб'є. Ну, я підсвітив. Що ж сказати. Непоганий бій в цьому плані. На цьому все. Дякую за увагу. Не будемо чекати, не будемо томити. Дякую за увагу. І все ж таки чекайте на наступне відео.